Після нападу Росії кожен третій українець втратив роботу. Зруйновано велику кількість заводів. Багатьом довелось залишити рідні міста і їхати в інші регіони, де не просто знайти нову роботу. Навіть ті підприємства, які знаходяться далеко від лінії фронту, часто змушені звільняти працівників, адже не можуть привезти продукцію покупцям за кордон. Ті українці, яким пощастило залишитися на своїй роботі, як правило, отримують меншу зарплату. За опитуваннями, лише один із п'яти заробляє стільки ж, як до війни. Однак успіхи на фронті дають надію на відновлення економіки, а значить, з'являтимуться і нові робочі місця. Але які саме професії будуть найпопулярніші після перемоги? Давайте розберемося разом, щоб потім не було проблеми з пошуком роботи, а перед цим не забудьте підписатися на наш канал. Українцям було важко знайти роботу і до війни. На початку цього року безробітним був кожен десятий. Це більш ніж у наших західних сусідів. Приміром, у Польщі рівень безробіття був вдвоє нижчим, ніж у нас. Тому не дивно, що мільйони українців намагались знайти роботу в Європі, де і вакансій більше, і зарплати вищі. В Україні ж на сайтах з пошуку роботи найбільше було вакансій для продавців, водіїв, вантажників та кухарів. Звісно, після перемоги ці професії нікуди не зникнуть, попит на них залишатиметься. Водночас економіка України змінюватиметься, в тому числі завдяки величезним інвестиціям у відновлення країни від наших західних союзників та репараціям росіян. Це означатиме, що популярність набиратимуть і інші професії, які дозволятимуть добре заробляти. Тим більше, що ми стоїмо на порозі змін ринку праці у всьому світі. Серед професій із зарплатою вище середньої у США та розвинених країнах найбільше в найближчі роки зростатиме попит на айтішників, в першу чергу на розробників програмного забезпечення, а також на менеджерів комп'ютерних та інформаційних систем. Також суттєво збільшиться кількість вакансій у медичній сфері, не тільки для лікарів, але й для медичних сестер та менеджерів лікарень. Навіть для викладачів медичних спеціальностей лише у США з'являться десятки тисяч нових вакансій.
Світ очікує ріст спеціальностей, які наразі є малопопулярними, або в цій сфері взагалі працюють поодинокі фахівці, це, наприклад, експерти з кібербезпеки, інженери робототехніки, 3D-архітектори, генетики або менеджери з відходів. Так, питання екології нікуди не дівається і навпаки стає все більш актуальним. І автоматизація в таких сферах, як торгівля, робота складів, поява автомобілів з автопілотів призведе до зменшення Продавців, вантажників, водіїв, таксистів. Тобто технології з часом почнуть витісняти власне людину з цих сфер. І навпаки, попит на креативні та творчі вміння буде зростати, оскільки поки що комп'ютери з цим не можуть впоратись.
Україна, звісно, розвиватиметься разом з усім світом, але найближчим часом на нашому ринку праці буде своя специфіка. Після перемоги Україну очікує нова програма великого будівництва, при цьому значно масштабніша, ніж та, яка була до війни. За оцінками Київської школи економіки, росіяни знищили нашу інфраструктуру майже на 115 мільярдів доларів. Це житло, підприємства, школи, лікарні. Самих лише мостів знищено більше 300. Все це доведеться відбудовувати. Це гарантуватиме працевлаштування величезної кількості робітників, в тому числі електриків, малярів, слюсарів, зварювальників тощо. Без роботи не залишаться і архітектори, інженери, проєктувальники, дизайнери. До того ж, попит на будівельні професії стабільно високий і в Європі. А тому нашим компаніям доведеться боротись за працівників, пропонуючи їм достойні зарплати. Оскільки після перемоги Росія все рівно залишатиметься нашим сусідом, зміняться вимоги до житла, зокрема щодо організації бомбосховищ, підвищеного захисту кімнат. Відповідний досвід вже є і в Ізраїлю, тому і українським архітекторам та інженерам потрібно буде шукати креативні рішення з організації цього простору. Попит на програмістів росте у всьому світі. Наприклад, очікується, що у США за 10 років кількість робочих місць для айтішників зросте на чверть. При цьому вже зараз фахівців, щоб задовольнити потреби технологічних компаній, не вистачає.
IT-галузь України одна з найменш постраждалих від цієї війни. Чому? Тому що наші спеціалісти можуть працювати у будь-якої точці світу. Наприклад, програміст з України може знаходитись в Європі, а клієнт, який сплачує його послуги, у Сполучених Штатах. Також це дає нам так звану експортну виручку, коли програміст продає свої послуги за долари, переказує своїм родичам або сам змінює їх на гривню та використовує Україні. Це дає нам одна з невеликої кількості тих галузей, які зросли цього року, наприклад, по порівнянні з промисловістю або іншими. І також наші спеціалісти, наш IT-галузь зараз забирає закази, які до цього були у руських або у білоруських спеціалістів. Чому? Ну, тому що всі бажають працювати з демократичними країнами, такі як наша. Більш того, ми чекаємо на зростання цього сегменту і після закінчення війни. Мабуть, кібербезпека буде сектором, який буде зростати, тому що буде більш витрачання у приватному та державному секторі, ну і державні послуги. Наприклад, та ж сама Дія також буде зростати, а це попит на програмістів, спеціалістів, і там є де придивитися.
Нестача кадрів у медицині – глобальна проблема. За оцінками Світової організації здоров'я, у світі дефіцит медиків сягає 15 мільйонів. Найближчим часом ця проблема не зникне, визначають в організації. Війна збільшила потреби України в кваліфікованих медиках. Очікується, що після війни найактуальнішими будуть професії хірурга, анестезіолога, кардіолога. Для того, щоб працювати з травмами, отриманими через бойові дії, потрібні будуть реабілітологи, фізіотерапевти, спеціалісти з лікувального масажу. Зростатиме потреба і в психологах. За оцінками Міністерства охорони здоров'я, через війну психологічна допомога потрібна більш ніж половині українців. Порівняно з США чи Європою, в Україні спілкування з психологом менш популярне. Однак, швидше за все, попит на такі послуги збільшуватиметься. В тому числі допомоги потребуватимуть учасники бойових дій, діти. Поштовх професії дають і сучасні технології. Ще до війни багато психологів працювали з клієнтами онлайн. Надалі їхня кількість збільшуватиметься. Енергетична незалежність стане одним з головних завдань України після перемоги. В першу чергу Україна планує повністю відмовитися від закупівлі закордонного газу і повністю забезпечуватиме ним себе самостійно. До війни влада прогнозувала, що вже у 2025 році українського газу вистачатиме і для населення, і для промисловості. Це стало можливо завдяки відкриттю нових родовищ та вдосконаленню технологій видобутку. Через війну видобуток газу впав, але Нафтогаз обіцяє, що вже наступного року він почне зростати і надалі процес прискорюватиметься. Також очікується, що після перемоги розвиватиметься зелена енергетика, в тому числі завдяки грантам ЄС. Для Європи екологічні ініціативи – один з пріоритетів, який стане невід'ємною частиною відбудови України. Навіть під час війни Україна продавала електроенергію в ЄС. Надалі ми можемо стати великим енергетичним хабом. Не забуваємо і про енергоефективність. Утеплення будинків, використання технологій, які дозволяють економити світло, зараз актуальні як ніколи. Але їхня важливість не знижуватиметься і після перемоги. Розвиток енергетики призведе до зростання попиту на спеціалістів цілого ряду галузей. Українська зброя продемонструвала свою ефективність на полі бою. Зокрема, це і протикорабельні ракети «Нептун», які знищили російський крейсер «Москва», і протитанковий комплекс «Стугна», і ракетна система «Вільха». Під час війни швидко почали розвиватись вітчизняні виробники дронів. Після перемоги оборона країни залишатиметься пріоритетом держави. А значить, будуть замовлення у виробників зброї. Іноземці ж купували українську зброю і до російського вторгнення, а в майбутньому кількість замовлень зросте. До того ж, на військові компанії завжди працюють десятки підрядників, які роблять різноманітні комплектуючі. Як наслідок, компанії потребуватимуть розробників, інженерів, науковців. Зростуть шанси на успіх і у підприємців, які налагодять виробництво зброї.
Незважаючи на економічні втрати України через війну, перемога означатиме не лише відновлення, але й модернізацію та вдосконалення економіки. Вміння самоорганізації у важкі моменти, готовність працювати на благо держави разом з фінансовою допомогою союзників дозволять відродити Україну у короткі строки. Зближення України з ЄС підштовхне західних інвесторів переносити виробництво саме в нашу країну та відкривати тут філіали своїх компаній. Все це допоможе створити в Україні мільйони нових робочих місць. Тому тим, хто планує освоїти нову перспективну професію, варто зайнятися цим вже зараз, адже період відновлення стане часом нових можливостей. Ми продовжуємо розповідати про найважливіші фінансові новини та способи забезпечити власне благополуччя навіть у найважчі часи. Для того, щоб не пропускати актуальні відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок. А ми продовжуємо працювати заради економічної безпеки кожного.